Другий приклад був більш такий е, гострий, це коли приймалося рішення про створення податкової поліції.
Угу.
І, власне, тоді багато депутатів, я вже не пам'ятаю, яким чином, я там, я, так, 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 Азаров очолював податкову е, службу чи адміністрацію, як вона тоді називалася, вже не пам'ятаю.
Це ще Азаров десь там був? Угу, угу.
І він, відповідно, ходив по парламенту і просував цей закон.
Просував.
Ну і в результаті там він з усіма подомовлявся, і багато депутатів повідкликали свої поправки. Мої поправки, і там ще групи депутатів залишилися, і вони не давали остаточно так гладко протис... про... провести в другому читанні цей закон. Ну і там, власне, мої поправки реалізовували якийсь компроміс, в якому, до якого ми тоді домовлялися, і нам всім здавалося, ну, принаймні там нашій фракції, мені персонально, що це краща модель, більш обережна, вона давала менше можливості податкової поліції, чи там міліції, як тоді вона називалась, для зловживань, для тиску на бізнес і так далі.
Для зловживання.
Більше можна було контролювати з парламенту її і так далі. Але це не подобалося Азарову. І от тоді, тоді були речі, значить, тоді дзвонять, дзвонить колись до мене голова Львівської адміністрації, запрошує в гості і каже, я, я признаюся, я отримав завдання знайти спосіб вас переконати. Але ми подивилися, у вас бізнесу нема, у вас, у вас нема за що. <laughs> За що, та?
Канати нема за що.
То я вирішив з вами просто поговорити. Може, ви все-таки не там домовтеся з Азаровим, ну, бо, бо так на нас тисне. <laughs>
Ну да, це коли бізнесу нема.
Так. От така, така ситуація е, була. Ну, були там різні, різні моменти, наприклад, там пропозиції «перейди в нашу фракцію, матимеш трьохкімнатну квартиру в Києві або сто тисяч доларів».